Привіт, народ! І давайте зараз ми з вами просто поговоримо про те, що ми можемо з вами зробити. От ми такі всі балакуни. Всі, хто любить побалакати, але тим не менше сильно переживає за Україну. Як правило, нічого не може з цим зробити. От що ми можемо зробити в ситуації, коли ми практично нічого не можемо зробити? Коли у нас є чітка тенденція до того, що влада, скоріше за все, просяде під тиском Росії, тому що вона грає не на тій стороні, чесно я вам кажу. Тому що, як на мене, знову ж таки, тенденція влади до пошуку дружби з глобальним півднем, вона, якщо чесно, ну, зовсім продиктована неадекватною позицією, чесно я вам скажу. Чому я так думаю? Тому що глобальний південь, він переважно бідний, давайте скажімо так. І коли ви приходите до глобального півдня зі своєю голою дупцею і з великим ворохом проблем, то навіть не сподівайтеся на якесь розуміння від глобального півдня. Ну, тобто це сильно, я так утрирую, так би мовити, але коротко ця вся проблема звучить саме так. Якщо у вас немає грошей і впливу, то відповідно лізти до глобального півдня вам нема чого. Просто-напросто. Тому що, ну, наприклад, давайте візьмемо Нарендра Моді, тобто на нього було багато чого вилито, але знову ж таки, от саме його позиція індійська показує те, що ми поки що самі погано розуміємося на політиці глобального півдня. Ми навіть не можемо збагнути Індію. Куди нам уже збагнути Китай? Я вас дуже прошу. Тому що, ви забувайте, що на території Росії є енна кількість буддистів. З буддистами в Азії взагалі-то біда. Тобто буддистів сильно, так би мовити, використовує і китайська сторона, і індійська сторона. Тобто буддизм вийшов з Індії, Індії буддисти важливі. А ще там є глобальний вплив на буддизм. Тобто сильно посприяв в тому, що буддизм у нас перекочував, ну, так би мовити, асимілювався з культурою предків. І саме бачення Китаю буддизму на те, що і далі буддизм був поширений по всій Центральній Азії, в тому числі в окремі регіони Росії, в яких досі традиції предків сильно шануються. І там є буддистські ступи, але ці буддистські ступи, вони знову ж таки стоять більше все ж таки на китайському баченні світу, ніж на індійському баченні світу. Але Індії це все ж важливо, це раз, так би мовити, Нарендра Моді до Володимира Путіна. Тобто він, коли говорить про мир і бачення Нарендра Моді миру, це зовсім не той мир, як ми його розуміємо. Це раз. Плюс, коли він приїхав до Путіна зі своєю, так би мовити, мирним баченням світу, то він же ж, знову ж таки, він просуває свою індійську позицію. Не китайську ж, однозначно не китайську. Він просуває традиційне буддизм. Відкрийте, будь ласка, книгу буддизму і бажано індуїзму. Ну, тому що коли ми говоримо про Індію, то ми буддизм і індуїзм маємо тримати вкупі і розуміти, що іде, куди, як там воно все йде. Тому що саме релігія не остання, так би мовити, скрипка в загальному, так би мовити, у цьому не хорі, а оркестрі, так би мовити, глобального півдня. І це тільки раз. І це тільки питання релігії, яке від вас не вимагає, ну, я не знаю, бути передовою країною першою, не тані. А в нас це виявляється просто на раз-два. Але давайте ми зараз забудемо про індійську позицію, і давайте ми народи Центральної Азії, Росії, які тяжіють до буддизму, хоча нам більше цікаві все ж таки мусульмани. Ви дивилися заставку, тобто нам все ж таки більше цікаві мусульмани, тому що, знову ж таки, ми поки що, строго кажучи, не вигрібаємо індійську позицію і зовсім не вигрібаємо те, що робиться в країнах глобального півдня. Я пропоную пошукати друзів куди більш примітивних, відверто кажучи. Я пропоную подивитися на радикалів, тільки, звісно, не на наших радикалів, хоча нашим радикалам це також буде цікаво послухати. Тому що мова у нас піде про радикальних мусульман. І тому, коли ви будете брати інтерв'ю нашого радикального радикала за радикалізм, спитайте його, будь ласка, як він став з Балахи, з Буттахрір, брати там дофіга насправді. От як людина ставиться до цих чудових людей.
Я впевнена, що людина скаже, що погано. Ну, тому що людина в курсі всіх пліток і людина знає, що ці люди погані. Але ці люди радикали. І ці люди взагалі-то за традиційні мусульманські цінності. Ці люди взагалі-то за закони шаріата. Ну, тобто нашим людям, ну, тобто середньостатистичному Васі, це мало б бути зрозуміло насправді. Це бути не своєю міксом індуїзму та буддизму і взагалі-то політикою глобального півдня. От не зрозуміло насправді. А от що на умі у радикальних радикалів за радикалізм тільки ісламського спрямування, отам якраз все, я думаю, буде сильно зрозуміло. Вони також примітивні, вони також, прости мене, Господи, не це про розум, ні, це якраз про відсутність, повну відсутність. І взагалі в нормальних країнах середній рівень радикалізму має 3-5%. От якщо у вас рівень радикалізму вищий, то даруйте, це також видно і це також не грає на нашу користь. Але давайте все ж таки подивимося не на те, що не грає на нашу користь, а на те, що не грає на користь Росії. Тож, що робить Путін? От Путін думає, що він робить все правильно. І я насправді не хочу сильно йому заважати, думати, що він робить все правильно. От зараз його впертість може зіграти проти Путіна. Попри те, що вся гра йде на його користь. Ну, Володимиру Зеленському за це велике-велике вітання. Ну, тобто так підігравати Путіну, як Володимир Зеленський, це треба вміти, якщо чесно. Тим не менше, у нас є радикальні ісламісти Росії. Вони живуть у вкрай важких умовах, що сприяє рівню радикалізму. Ви ж пам'ятаєте випадок, коли теракт без участки, не знаю, як там правильно сказати, дільниці. Тобто це конкретний був вже виступ проти влади, проти адміністративних центрів влади. Ситуація може загостритись. Все, що треба зробити Україні, це говорити про те, що, ну як, не треба говорити, що ми прямо підтримуємо радикальних мусульман, бо, якщо чесно, якщо ми будемо так говорити, то нам і від європейців прилетить. Не треба. Тобто прогресивні європейці якраз не розділяють цю світлу думку, але ну, ми маємо якось виживати.
І ми можемо вижити тим, що ми можемо відкрити другий фронт, але не в Європі, а в Азії. Тим більше, що я ж кажу, що загалом то тенденція у нас іде. Загалом то правильним шляхом ідуть товариші, якщо чесно, в цьому плані. Все, що треба, це, по-перше, Путіну не сильно заважати. Ну, тобто зараз піде реалізації, кого вони будуть дьоргати з трьох раз, звісно, що саме бідне населення. І саме населення якраз буде буддист або ісламіст. І якщо буддисти, вони скажуть ом мані падме хум і все, то мусульмани терпіти не будуть, однозначно. Мусульмани швидко згадають, що вони взагалі-то з Путіним трішки іншої релігії. Це раз, це важливо, за радикалізм, як це він кричить, то нехай потім все, що ми можемо сказати, це, по-перше, що ми за рівноправ'я будь-яких народів на території Росії, це раз, плюс у нас є наші власні кремли. Ми наших кремли сильно недооцінюємо. Ну, тобто, от буквально з політичної точки зору ми їх сильно недооцінюємо, тому що, ну, це даруйте, це хороша сфера впливу, не ображайтеся, кремли, коли що. Тобто це хороша сфера впливу, в тому числі на Туреччину і на Ердогана, не пряма. Ну, тобто, якщо ви будете прямо в лоб отак тиснути, то не ображайтеся, народ, але діло буде пахнути сильно смаленим. Це буде не від великого розуму зроблене. Ні, все, що треба, це принаймні, ну, не заважати на перших порах, будувати кремли в мечеті там і так далі і тому подібне. Тим більше, що наші кремли, вони взагалі-то, так би мовити, вони більш прогресивного мусульманського спрямування, вони не небезпечні. Вони небезпечні для Росії, тому що Росія прийшла на їхню землю. З нами вони не ворогують, але якщо ви будете з ним погано поводитись, то прораховуйте наслідки. Я вас дуже прошу. Ми можемо, так би мовити, неофіційно, але принаймні, ну, ми можемо сказати, що нехай там радикальні ісламісти, які там є, це знову ж таки, це має бути неофіційна розмова. Зараз я вас буду вчити, як робити не можна. Тож, в неофіційних розмовах, використовуючи наших Ісламістів можна домовитися з ісламістами в Центральній Азії. Їм потрібна допомога, от реальна допомога, тому що Росія зараз буде забирати в них людей. Знайти ватажків, запропонувати їм допомогу. Дурне діло, я вважаю, не хитре. І можна таким чином підірвати. Ну, це не територіальна цілісність буде, ну це просто відкриється такий другий підпільний фронт. Росія не буде знати, що з цим робити, якщо чесно. Тобто з підпільниками, як ви знаєте, Росія бореться вкрай погано. Вона не вміє приглушувати швидко ці всі народні повстання. Насправді, мало яка країна зможе швидко, але з логістикою в Росії це буде ще цікавіше. І це та точка, на яку можна тиснути. І, до речі, що нас може врятувати, це релігійна терпимість. Тобто, як вам сказати, ми, звісно, православні, ми, звісно, українці і так далі, і тому подібне, але оці всі розмови, що ну, ми там можемо щось заборонити, те, що ми не терпимо якусь іншу релігію в себе, оце треба якось прекращати, хочу сказати. Тобто, ну, це не політика як така. Ну, тобто, це, звісно, може відобразитися на політичній ситуації, але тим не менше, від цього всього нам краще не стане, якщо ми станемо в позицію такого національно-патріотичного руху, це зараз нам не треба. Чому від мене часом перепадає радикалам? То тому, що їхня радикальність, вона не те, що вже достатня. Мали б радикали розум, прикрутили б їй трохи. Ну, тобто, ну, тільки не під час війни, чесно я вам скажу. От в мирний час можете розповідати свої радикальні теревені за радикалізм скільки хочете, ваш рівень підтримки народу все одно буде коливатися в межах 3-5%. Політичної кар'єри ви не зробите, тому що ви не сильно хороші політики, відверто кажучи. Ті, хто вважає, що через радикальну стежку зможе пробитися до політики. Ну, така наївність, чесне слово. Але тим не менше, під час війни оці всі радикальні рухи всередині України, вони точно такий самий динаміт під черевцем, як і в Росії. От точно такий самий. Не треба думати, що радикальні ісламісти в Росії – це зло, а наші радикальні радикали – це прямо добро. Ні, це не добро.
Воно, якщо зло, то воно діє в усіх напрямках, а не так, що радикальні ісламісти – це погано, а наші радикальні радикали – це прямо святі люди. Ніфіга. Ні дня, ні разу. Тож, я раджу нашим радикалам все ж таки трішки слідкувати за язиком, бо ваша радикальність, так би мовити, не в порожньо говориться, а до уваги радикальних ісламістів Росії. Знову ж таки, неофіційно про це не треба говорити, чесно. Бо ми як почнемо гратися в човникову дипломатію, я не буду знати, куди ми будемо дівати очі. Ми дуже любимо піаритися публічно, і це якраз така тема, в якої, так би мовити, ну, вас має просто бути не видно і не чутно в цій темі. От просто вона має ніде не прослідковуватися, просто-напросто. І тихенько люди мають робити свою справу. Бо якщо ви відкрите рота, не дай Бог, то європейці, як я вам казала, ви ще не зрозуміють цього фокусу. Взагалі-то так робити не можна, але Україна має думати, як їй виживати. Це також важливо. І при тенденції, що нас хочуть злити, ну, тому що Володимиру Зеленському банально бракує політичних мізків, тобто говорити про те, що він такий у нас потужний лідер, такий класний чоловік, це все одне, але ж ну, не всі глухі і сліпі. Я бачу те, що він не витягує. І те, що він не витягує, може нас затягнути. Ну, тобто, уявіть собі, такий великий Титанік, Росія йде на дно, і нас може затягнути через глупство Володимира Зеленського. Банально. І цьому всьому треба протистояти навіть під час війни. Але це буде тема зовсім інших стрімів. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілувайте. Па-па!